І знову до військової теми. Ці дівчата плетуть сітки, реалізують печиво і зароблені кошти відправляють на потреби бійців антитерористичної операції. Вони ж закуповують постільну білизну, тепловізори та іншу необхідну техніку. Вони – жінки об'єднання волонтерів «Фейсбук», «Родинна спільнота». Сьогодні у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили за їх ініціативи відбувся благодійний ярмарок. Родинна спільнота – це об'єднання, яке існує у соціальних мережах з весни поточного року. Викладачі та студенти Києво-Могилянської академії збирають кошти для бійців, які наразі знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції, підтримують також родини тих, хто повертається із зони бойових дій. Спільнота волонтерів об'єднала понад 40 небайдужих миколаївських жінок. Група організувалась весною. Протягом цього часу молоді жительки регіону встигли організувати декілька благодійних ярмарок, передати на лінію фронту комплекти виготовленої власноруч термобілизни, підтримувати військових, передислокованих з анексованої території Криму.
Ну и поддерживать ребята всячески, то есть покупать тепловизоры, дальномеры и прочее.
Ярмарок – новий напрям роботи. Двічі його пробували у загальноосвітніх школах і вперше на студентській аудиторії Чорноморського державного університету імені Петра Могили. На цьому волонтерки не зупиняються. Вже найближчої п'ятниці скуштувати смачну духмяну домашню випічку зможуть вихованці Миколаївської гімназії номер 1 імені Миколи Аркаса. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.